Коротше, друзі, ми продовжуємо. Якщо що, не звертайте увагу, що в мене таке, що в мене тут манго росте. Просто за той час, як той, за той час, поки я не викладав тут типа третю частину відео, то той. Що ти тут знайшов? Пес, що ти знайшов? Та коротше, то я в стоці було манго, от, і було то от легендарне яйко. Зараз покажу його. А, чекайте, зараз сток, він зараз пропаде. Друзі, оця от третя частина буде коротка, бо. Так що вона буде зараз коротка, недовга. Блін, ну грошей треба, ну 2 мільйони, ну, якщо округлити, то. Опа. Подгончик сразу. Нічого нема, та? Та. До речі, хто знає, який шанс на той от пейпер? Та що то купляється, продається, блін, що за фігня? Ой, от таке от яє за 3 мільйона. Та, у мене було 2 мільйони. Ні, навіть один. У мене був 1 мільйон. Але я трошки там заробив, а яким чином, я не скажу. Може, хтось догадається, може, хтось ні. Коротше, давайте ще 2-3 стока і все. І все, ще 2-3 стока і все, і все, і все. Якщо що, в мене то манго от багнуте. От настільки. Та що то в мене купляється, продається? Пес, то ти? Чи то ще заєць тобі допомагає? І скажу так, коли ви посадите то яйко легендарне за 9%, вам і пощастило, і ні. Чому пощастило, бо 9% на нього, а чому не пощастило? Воно, блін, вилупляється 3, 4 години. 4. І от для мене то зараз дуже погано, бо зараз яка? Зараз вже 8 година, а мені в 9 треба йти спати. Коротше, все, давайте оцей от сток і всім па-па. Бо всім па-па. Бачите, у когось теж багнуте манго. Та що це таке? Що воно в мене купляє, продається, блін. Паркурим. І, У, А, І, У. Скільки там ще до стока?
Зараз, секунда. Друзі, от оця от остання. Ну, коротше, ці останні 1,5 хвилини і всім па-па. Бо я не дам спати своєму братові. Ну, а продовжити. Та що ти знайшов, блін, задолбав вже? А, він гроші знаходить, чи що? Чи він їх тратить на щось? Коротше, дивіться. О, повезло, повезло. Дивіться, що росте. На 100 тисяч коштує. Ви вже, думаю, це побачили. Красиве таке. Воно ще не виросло, бляха. Манго. О, манго вже. О, і виноград вже виріс. Та давай, виростай вже. Ти коли ж виростеш чи ні? А, у нього хіба колючки появляються. Пес знову бабки знайшов. А кролик собі на чилі на розслабоні. Та ти вирости? Та коли він вже виросте? А, во, все, я забрав його вже. Все, забираємо виноград. Може, там манго якесь виросло? Ні. Все. Ідемо туди, дивимося на сток. Стоп. Треба на греєр подивитися. Дивимося на греєр сток і папа. А, ні. Дивимося ще на звичайний сток і папа. Нічого немає, як завжди, блін. Все, пес, ти знову гроші там знаходиш. Давайте, щоб, ну, вже на цей раз нормально його задобрити. Ми отак от. І коконатінку. Ні, eggplant. І давай, давай щось, ну, добре, бо вже кінець. Вау, він нам дав самий крутий сток. Коротше, друзі, всім па-па. Я виключаю комп'ютер. І з вами прощаюся, па-па.